Імунобіологічні препарати для профілактики та лікування інфекційних захворювань. Вакцини, анатоксини. Імунобіологічні препарати – це велика група лікарських засобів, вакцини, анатоксини, сироватки, імуноглобуліни та інші, які використовуються для лікування і профілактики багатьох інфекційних захворювань. Особливість імунобіологічних препаратів – це їх специфічність дії. Історія сучасної вакцинопрофілактики почалася чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто шостого року, коли англійський лікар Дженнер прищепив проти натуральної віспи хлопчика. Було помічено, що зараження людини коров'ячою віспою, яке, до речі, не є важким захворюванням, уберігає від натуральної віспи, захворювання, яке на той час мало смертельний результат. В Китаї, в Турції, в країнах Європи використовували такий елементарний спосіб вакцинації. Брали малу кількість рідини із пухирців хворих на натуральну віспу і вводили цю невелику кількість рідини здоровим людям. Тобто це були перші прояви вакцинації, і такі перші дані описані ще в тисяча сотому році. Взагалі вакцини, слово вакцини походить від латинського слова вакцинум, в перекладі означає коров'ячий, або від слова вакка – корова. Ця назва походить від хвороби корів, коров'ячої віспи. Вакцини – це препарати, які призначені для створення активного штучного імунітету проти певних інфекційних захворювань. Вакцинація – це імунопрофілактика інфекційних хвороб шляхом введення вакцин, тобто проведення профілактичних щеплень. Сам термін вакцинація його ввів Едвард Дженнер. Завдяки вакцинації були переможені чисельні страшні захворювання за сто років, серед них і натуральна віспа.
У відсутність імунізації щороку гинуло б п'ять мільйонів дітей. В даний час щепленням охоплено більше вісімдесяти відсотків дитячого населення світу. Це більше ста тридцяти мільйонів дітей щорік, що дозволяє запобігти більш ніж трьом мільйонам смертей в рік. Отже, вакцини – це препарати, які отримують з мікроорганізмів, із бактерій, рикетсій, вірусів або продуктів їх життєдіяльності. В залежності від походження, від способу отримання розрізняють наступні види вакцин. Це живі вакцини, інактивовані, хімічні, анатоксини, синтетичні і генно-інженерні. І зараз зупинимося на характеристиці кожного із видів вакцин. І так, живі вакцини. Вони містять життєздатні штами мікроорганізмів-збудників з втраченою або ослабленою вірулентністю. Нагадаю вам, що вірулентність – це ступінь або міра патогенності. Втрата вірулентності в таких штамів закріплена генетично. Можна навести приклади живих вакцин. Це вакцина проти поліомієліту, кору, паротиту, краснухи, туберкульозу. Яким же чином отримують живі вакцини? Є декілька способів. Перший – це шляхом штучної атенуації або ослаблення патогенних мікроорганізмів. Другий спосіб – шляхом відбору природних авірулентних штамів. І третій спосіб – методами генної інженерії, генетичних рекомбінацій на рівні хромосом з використанням ферментів рестриктаз. Атенуація – це штучне стійке ослаблення, зменшення вірулентності збудників інфекційних хвороб. Існують два методи атенуації – це культивування і пасажі. Культивування – це пристосування мікроорганізмів до несприятливих умов середовища. Таким чином можна підвищувати або зменшувати оптимальну температуру росту мікроорганізму, використовувати поживні середовища голодні, які мають мінімальну кількість поживних речовин для мікроорганізму, добавляння, додавання в поживні середовища антибіотиків в суббактеріостатичних концентраціях, дія бактеріофага, променистої енергії. Всі ці фактори знижують вірулентність мікроорганізму. Як приклад можна навести, шляхом культивування була отримана вакцина проти туберкульозу Б Ц Ж. Було проведено двісті тридцять пересівів пасажів культури мікроорганізму збудника туберкульозу штама Вале. Це був високовірулентний штам бичого виду туберкульозу. Культивували штами на картопляному середовищі з гліцерином і з додаванням бичачої жовчі. І через одинадцять років вчені Кальмет і Герінг отримали ослаблений штам мікобактерій туберкульозу, вакцинний штам. Другий метод атенуації – це пасажі. Це адаптація збудника до організму несприйнятливих тварин. Як приклад можна навести, Луї Пастером була отримана вакцина проти сказу. Він вірус вуличного сказу вводив в мозок кролів і таким чином отримував штами вірусу зі зниженою вірулентністю. Взагалі, Луї Пастер сформулював головний принцип вакцинації – використання ослаблених препаратів мікроорганізмів для формування імунітету. В чому полягають переваги живих вакцин? З використанням живих вакцин розвивається високонапружений, міцний імунітет, подібний до імунітету, що формується при природній інфекції. Характерне тривале збереження імунітету, можливість однократної імунізації, можливість введення не лише підшкірно, але й іншими простішими шляхами, зручнішими при проведенні масової вакцинації. Поряд із перевагами живі вакцини також мають і недоліки. Серед них це можливість реверсії вірулентних форм.
що може стати причиною захворювання людини, яка вакцинується, і необхідність постійного контролю. Недоліком може бути місцева резистентність у вхідних воріт інфекції, утворення антитіл класу А. Контамінація іншими вірусами і мікоплазмами, персистуючими в клітинах субстрату, наприклад, курячих ембріонах, ембріональних тваринах, культур клітин. При використанні живих вакцин можлива алергізація організму. І оскільки в таких препаратах містяться живі мікроорганізми на різних стадіях розвитку, недоліком вважається складність стандартизації препарату. І живі вакцини легко чутливі до дії високих температур. Наступний різновид вакцин – це інактивовані вакцини, або вони ще називаються убиті вакцини. Інактивовані вакцини виготовлені з використанням інактивованих виробничих штамів відповідних збудників інфекцій, що володіють повноцінними антигенними властивостями і високою вірулентністю. Яким чином отримують інактивовані вакцини? Використовують спеціально відібрані та перевірені виробничі штами бактерій. Їх вирощують на штучних живильних середовищах, а штами вірусів в організмі тварин або культурах клітини. Отримані після культивування суспензії бактерій або вірусів піддають інактивації різними фізичними факторами, наприклад, використання температури, ультрафіолетове опромінення, а також використовують різні хімічні методи, наприклад, формалін, спирт, фенол. Основними вимогами є надійність інактивації, мінімальна ушкоджувальна дія на антигени бактерій і вірусів. Існує таке поняття, як аутовакцини. Це інактивовані вакцини індивідуального призначення, які виготовлені із штамів мікроорганізму, що викликав захворювання у конкретного хворого.
Використовують аутовакцини для лікування, наприклад, стафілококової, синьогнійної та інших інфекцій. В чому полягають переваги і недоліки інактивованих вакцин? Перевагою є можливість стандартизації. Всі клітини, вони знешкоджені, інактивовані. Тому е, такі вакцини безпечні, вони не можуть викликати реверсію вірулентності. Інактивовані вакцини тривало зберігаються і менш чутливі до температурних коливань. Але інактивовані вакцини мають і недоліки. Це короткочасність імунітету, необхідність повторної імунізації, реактогенність і необхідність контролю повної інактивації штаму. Якщо при висіванні на поживне середовище приготовленої вакцини виростає хоча б одна колонія, це свідчить про те, що вакцина була приготовлена, виготовлена невірно, і таку вакцину використовувати не можна.